Всім привіт, подписчики и гости канала. Хотілося показати одну із последних своїх покупок. GPS Pointer. В комплектації йшло сам пінпоінтер, чехол, інструкція. А також в комплект входила крона 9 вольт. Хотілося б також провести невеличкий відеоогляд, ну, того, що даний пінпоінтер може. Тест будемо проводити на 10 копійчній монеті 50 копійок і гривня України. Почнемо тест з 10 копійчної, з 10 копійок. 2 сантиметри. 50 копійок. 3 сантиметри і гривня України. Ну, 4 сантиметри. А також хотілося б показати, що він бачить з боку носика.
10 копійок. 3 сантиметри. 50 копійочна, 50 копійок. 4 сантиметри. І гривня України. Порядка 4,5 сантиметрів. Всім дякую за увагу.